Христос Воскрес! Сьогодні чотириста дев'яносто сьомий день війни. І, е, звичайно, що багато українців, можна сказати, схвильовані інформацією щодо Запорізької АЕС, тому що є офіційні повідомлення е, наших військових про замінування росіянами ЗАЕС, тому що вже бачили, що зробили з Каховською гідроелектростанцією, як підірвали і які наслідки. І, звичайно, ми розуміємо, що ворог здатен на все. Але для нас важлива наша реакція на інформацію, яку ми отримуємо. І я поділюсь своїми роздумами і як на нас впливає те, що називається ІПСО – інформаційно-психологічна операція. Тому що ми розуміємо, що вона відбувається, але ми не завжди розуміємо, яку мету переслідують Росії і російські агресори, і не завжди знаємо, яку мету переслідують наші військові, наші посадові особи, коли також роблять досить серйозні заяви. І давайте прочитаємо в другій, в другій книзі Самуїла про одну дуже вдалу психологічну операцію, так? Інформаційно-психологічну операцію. Це сімнадцятий розділ, друга книга Самуїлова. От, і це відбувається, коли Авесалом, рідний син Давида, повстав проти Давида, налаштував проти нього народ, і це повстання було вдалим, Давид був змушений тікати з Єрусалиму, ховатися. Але Давид попросив Хушая, свого прибічника, бути в Єрусалимі і вдавати себе того, хто нібито також зрадив Давида. І от Хушай провів дуже вдалу інформаційно-психологічну операцію. Ми ще пам'ятаємо, що за Авесаломом був Ахітофел. Ахітофел був дуже розумний, і його порада вважала, що це ну, ніби як слова самого Бога. Але, звичайно, що в той раз він був не на боці Бога, а на боці Авесалома. І давайте прочитаємо, щоб нагадати, що відбувалося. І сказав Ахітофел до Авесалома: «Виберу я дванадцять тисяч чоловік і встану і поженуся цієї ночі за Давидом. І нападу я на нього, а він змучений та слабосилий, і він затремтить. І повтікає весь народ, що з ним, а я вб'ю й самого царя. І наверну я весь народ до тебе, а як не буде Чоловіка, якого ти шукаєш, ну тобто Давида, то весь народ буде мати мир. І була люба ця річ в очах Авесалома та в очах усіх Ізраїлевих старших. Ось дивіться, що відбувається. Ахітофел взагалі-то досить точно оцінив психологічний стан Давида. Тому що, хоча Давид і був воїн, але він був дуже пригнічений тим, що проти нього повстав рідний син і налаштував стільки народу. Він любив свого сина, він був пригнічений тим, що відбувається. І тому, можливо, не всі, хто з Давидом були в такому стані, от, не всі би затремтіли, але взагалі оцінка Ахітофела ближча до е, реальності, наскільки ми можемо зрозуміти. І Авесалому ця порада Ахітофела подобається. І бачимо, що там і Ізраїлеві старішини, тобто керівники народу на боці Авесалома. Але є Хушай, і Авесалом кличе його. Прочитаємо з п'ятого вірша. І сказав Авесалом: поклич теж аркеянина Хушая, та нехай послухаємо, що в устах його. Нехай скаже також він. І прийшов Хушай до Авесалома, а Авесалом сказав до нього, говорячи: отак говорив Ахітофел, чи виконаємо слова його? Якщо ні, говори ти. І сказав Хушай до Авесалома: недобра та рада, яку цього разу радив Ахітофел. І сказав Хушай: ти знаєш батька свого та людей його, що вони лицарі, та розлючені вони, як медведиця, позбавлена на полі дітей. А батько твій вояк, і не буде ночувати з народом. Ось тепер він ховається в одній з ям або в іншому місці. І коли б сталося, що хтось упаде серед них нападаючих на початку, а хто будь почує та скаже, сталася поразка в народі, який за Авесаломом, а хоча б він і хоробрий, якого серце як серце лев'яче, то справді ослабне, бо весь Ізраїль знає, що батько твій лицар, і хоробрі ті, що з ним. Тому раджу я, нехай конче збереться до тебе весь Ізраїль від Дана й аж до Беершеви, многотою, як пісок, що над морем, і ти сам підеш до бою, і прийдемо ми проти нього в одне з місць, та й нападемо на нього, як падає роса на землю, і не позостаємо ані при нім, ані між усіма людьми, що з ним, ані одного.
А якщо він збереться до якогось міста, то весь Ізраїль занесе на те місто шнури та й потягнемо його аж до потоку, так що не залишиться там ані камінчика. І сказав Авесалом та всі Ізраїлеві мужі: ліпша рада аркиянина Хушая від ради Ахітофела, бо це Господь наказав зламати добру Ахітофелову раду, щоб Господь приніс зло на Авесалома. Дивіться, якщо ви читаєте цей розділ цілком, ви знаєте, що буде потім. І е, Хушай проводить вдало інформаційно-психологічну операцію, направлену саме на Авесалома та на його найближчих прибічників, керівників. І що він використовує в цій операції? Він використовує попередній досвід, бо дійсно всі знають, що Давид і ті, хто з ним, це великі воїни, і вони знають всі приклади е, цього. І хоча Давид не в такому стані, але Хушай каже, що він розлючений разом із своїми людьми, як ведмедиця. І оця картина розлюченої ведмедиці, що Давид він такий, і ті, що з ним такі, робить свій вплив. І вони не наважуються переслідувати Давида за порадою Ахітофела. І вони прислуховуються до цієї ради, щоб зібрати більше сили. А таким чином Хушай виграє більше часу для Давида, посилає потім людей до Давида, щоб попередити. І таким чином цей, це повстання в кінці кінців приходить до поразки. І е, коли Ахітофел побачив, що його раду не послухали, що він зробив? Я думаю, якщо ви читали, ви знаєте, він пішов і зразу повісився. Бо, бо він вже знав, що все, буде поразка, і тому він повісився. І е, що з цього ми можемо зробити? По-перше, є факти. По-друге, є подача цих фактів. По-третє, є наша уява і реакція нашого серця на ці факти. І багато буде залежати від тої картинки, яка у нас склалася в уяві, і багато буде залежати від того, що є скарбом нашого серця. От, і е, як, тому що серце буде реагувати залежно, як, як, які цінності. Багато хто з вас не переживав би за самих себе, але, допустимо, переживає за рідних, особливо за е, дітей.
Але що ми маємо робити в нашій ситуації? По-перше, маємо розуміти, що є деякі факти. Дійсно вони є, дійсно вибухівка є на ЗАЕС, і дійсно вороги наші, знаємо, що у них немає якихось моральних рамок і часто не вистачає здорового глузду. Але коли ми чуємо інформацію, ми маємо оцінювати, хто говорить і для кого говорить. Бо коли Залужний дає інтерв'ю для західних джерел, він має мету вплинути на західні е, країни, на їх правителів, парламенти і так далі, щоб вони дали те, що потрібно е, для України. Коли ж Залужний буде розмовляти, допустимо, з воїнами на е, передовій чи близько до того, е, там будуть інакші слова. І, звичайно, що росіяни також роблять, е, намагаються вчинити психологічний вплив і з одного боку на народ України, але ще більше, знову ж таки, на Захід, щоб Захід злякався. І дехто з коментаторів каже, що Путін хоче ніби по-новому переграти Карибську е, кризу. Я думаю, що у них це не вдасться, і ми маємо розуміти, що відбувається. Звичайно, ми не можемо передбачити все і не потрібно передбачати все. Але коли в нашій уяві будуть самі гірші варіанти, ядерний гриб, це хвиля вибухова, ядерна і так далі, то, звичайно, ми будемо дуже налякані. Але тому варто подивитися спеціалістів, спеціалістів саме по ядерній безпеці, по атомних реакторах, і що вони кажуть. Я думаю, ви це знаєте, я не буду все повторювати, я не спеціаліст, але на ЗАЕС всі реактори у стані холодної зупинки, крім одного, який у стані гарячої зупинки. І тому спеціалісти кажуть, що не може бути повторення Чорнобилю, не може бути гігантського якогось вибуху. Хіба що росіяни захочуть знову включити той один реактор, розігріти його, привести в робочий стан і потім випустити воду із цього ставка, що охолоджується. Але навіть в цьому разі не буде такого великого, скажімо, вибуху, не буде такого впливу, як був на Чорнобилі. Знову ж таки, це зі слів спеціалістів, і, е, на, і це зменшує напругу, якщо ми прислухаємося. Ми будемо розуміти, що це не накриє всю Україну. Звичайно, є небезпека для тих, хто ближче, є небезпека для Енергодару, є небезпека для тридцять кілометрів, п'ятдесят кілометрів, сто кілометрів різною мірою. Але варто послухати спеціалістів, які спеціалісти по Чорнобилю, по Фукусімі. І такі відео можна знайти. Коли ми слухаємо спеціалістів, наша напруга може зменшитися. Це, звичайно, не говорить про те, що нічого не відбудеться. І нам потрібно пам'ятати про вертикальний вимір завжди. Що я маю на увазі? Що Бог править. Бог править, і в цьому випадку Господь наказав зламати добру Ахітофелову раду. Ну, я маю на увазі в тому епізоді біблійному, який ми читали. І Господь може і зараз зламати всі плани наших ворогів. Тому нам про це потрібно пам'ятати і молитися в надії на дію Господа. Звичайно, що є багато таких запитань, а що якщо? А якщо росіяни вдарять тактичною ядерною зброєю? А якщо вони вдарять бомбою по цих реакторах? Якщо по ЗАЕС, там є оцей конфайнмент захисний, і спеціалісти кажуть, що все, що можуть зробити росіяни, це хіба що зіпсувати ці реактори назавжди, ну так, щоб більше Україна не могла ними користатися. Я думаю, що це цілком можливий варіант, і при подальшому українському наступі вони це цілком можливо зроблять, щоб зашкодити Україні енергетично, економічно. Але це не будуть якісь такі викиди, які вплинуть на багато територій. Якщо ж Росія наважиться використати напряму ядерну зброю, допустимо, тактично, це буде однозначною поразкою Росії. І тоді вже марш на Москву буде такий, що його ніхто не зупинить. І ми можемо уявити, наскільки будуть розлючені наші воїни, і тільки від командування буде залежати, як цю лють використати. Тоді українці точно будуть не стільки налякані, скільки розлючені, як ведмедиця. І я думаю, що дехто з росіян це розуміє. І, звичайно, тільки Бог знає всі оці якщо. І Він є той, хто діє. І тому ми маємо пам'ятати про вертикальний вимір, слідкувати за своїм серцем, щоб не переживати занадто. Звичайно, розумні всі міри слід вчинити, щоб у вас був запас їжі, бажано запакований в поліетиленові пакети, щоб був запас води.
І, звичайно, що наш уряд має робити якісь оці попередження для населення. Але, знову ж таки, не маємо впадати в паніку. Бо якщо ми вчора послухали ці сигнали, які можуть бути в, у випадку ядерної загрози, оцей дзвін, набат цей, і якщо евакуація в цій місцевості, то звуки потяга, що відправляються, це все досить так тривожно діє. Але ми маємо розуміти, що це насамперед для тих регіонів, які найближче до ЗАЕС. І от для них це дуже серйозно, от, але це не має нас е, в стан паніки привести ці розумні попередження і розумні міри. Бог панує, Бог знає всі якщо, і тому е, наше завдання зараз – це молитва. Хто може, е, може поститися взагалі за Україну, за покаяння нашого народу, за успіх нашої боротьби. Сьогодні сестра Наталя е, закликала до посту і написала, що вона читала другу хронік, двадцятий розділ. Там дуже красивий сюжет, що сталося, коли Йосафат і народ молився. І для нас цей сюжет, звичайно, дуже підходить. От, в будь-якому випадку потрібно молитися за воїнів, бо поки ми тут просто переживаємо, проти них, наприклад, на Бахмутському напрямку застосовується в тому числі і хімічна зброя. Тому посилимо наші молитви за наших воїнів. Хай Бог дасть мудрість командувачам, командирам всіх рівнів. І е, пам'ятаємо, що Христос воскрес. І тому, як Павло каже, якщо Він воскрес, ми знаємо, в чиїх руках, що з нами буде в самому гіршому і одночасно кращому випадку. І тому Павло каже в посланні до Коринтян, першому п'ятнадцятий розділ, що брати, сестри, продовжуємо робити добро, тому що наша праця не даремна перед Господом. Є Воскресіння, і Господь багато вже допоміг Україні, і Господь допоможе надалі, незважаючи на всі ті загрози, які є. І е, якщо ви читали Псалом третій, я вчора порадив його прочитати на ніч і молитися подібним чином. Це якраз коли Давид утікав перед Авесаломом, і він говорить, як багато моїх ворогів, як багато стоїть проти мене, але, Господи, щит ти для мене та слава моя. Своїм голосом кличу до Господа, і він озветься зі святої гори. І дуже гарний шостий вірш.
Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи! Спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. І в Псалмі четвертому також є е, заключний дев'ятий вірш, який стосується спокою. У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Хай Господь збереже вас рукою своєю. Не знаю, як ви, але я спав цієї ночі спокійно, як не дивно, хоча я схильний боятися, переживати, але вчора після отримання цієї інформації я з одного боку закликав вас до молитви, з іншого боку, у мене чомусь на серці був якийсь такий спокій і навіть е, якась е, радість. Не знаю чому, але наша надія на Господа, ми в Його руках. Христос таки воскрес, і Він допоможе нам. Молимось за наших воїнів. Хай Господь дасть їм сил і збереже. Амінь.